Усім привіт, з вами ВЗЛІТАЕМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про мультфільм «Монстр в Парижі». Як на мене, це достатньо недооцінений мультфільм. Моя історія з ним почалася трохи по-іншому, ніж зазвичай. Бо це тепер 2011 рік, є інтернет, і тому це був один з перших мультфільмів, які я знайшла на сайті «Найкращі мультфільми за 2011 рік». І річ, яка мене змусила подивитися мультфільм, була сцена на Ютубі з піснею «La Seine» від Ванеси Параді. Я співчуваю усім сусідям, які чули, як я ставлю цю сцену на повтор на Ютубі та підспівую під нею кожен день по 5 годин підряд. І це навіть не перебільшення. Цей мультфільм поєднав в собі дві речі, які я обожнюю: пісні, тому що це фільм-мюзикл, і французьку анімацію. І це навіть не буде ролик серії «О ні, це Fever Dream мультфільм, який змінив мою brain chemistry». Ні, це буде ролик серії «О ні, це дуже гарний мультфільм, який змінив мою brain chemistry». Бо що сторітелінг, що анімація тут дуже хороші і вам терміново треба його подивитися. Події мультфільму неочікувано відбуваються в Парижі в 1910 році. Місто тут через повінь стало трохи Венецією. Загалом весь фільм оповитий любов'ю французів до їх міста, кінематографа та мистецтва. Загалом у французів дуже сильний кінематограф, а про анімацію я взагалі мовчу. Нам показують флешбек, де відбувається геніальний діалог закоханої пари з цитатою «Ніщо не стане між нами», і тут вилізає величезний алігатор, а ні, вибачте, дракон. І нам представляють протагоністів фільму: ака нещасного самовпевненого дурника Рауля, який ходить в шубі з сіна, і проекторщика Еміля, який виглядає, наче дитині приклеїли бакенбарди клеєм. Їх друг, професор, поїхав на конференцію, вони підпрацьовують кур'єрами, і коли вони доставляють додому відсутнього професора вантаж, то відбувається трохи прикол під назвою «Вони хочуть зняти офігенний відеоблог і випадково створюють місцевого монстра, який виявляється сумішю блохи та мутних хімікатів». І, по-перше, я все дитинство чомусь думала, що це була не блоха, а муха. Можливо, мені дуже хотілося, щоб це була муха. По-друге, мені завжди не подобалася вступна частина фільму. Бо, я прийшла дивитися мультфільм «Монстр в Парижі», а не два бестіка відеоблогерів в Парижі. Але загалом смішно, що братки навіть на постері мікроскопічні. А ще я хотіла зробити невелике екстрене включення і розказати, що я буду на фанконі 7 та 8 числа. Я буду стояти на алеї художників за столиком Мальовія в перший день, в другий день більше гуляти по фесту. А ще я буду в косплеї персонажа Джорджа, у якого є, напевно, достатньо великі психологічні проблеми, якщо він думає, що вирізати дирочки на своєму костюмі – це дійсно дуже гарна ідея. Тому підходьте, будемо збирати разом на благодійність. На столику так само будуть представлені декілька принтів з мого мерчу. Зараз вони, скоріш за все, з'являться на екрані, якщо я не забуду їх туди вставити на етапі монтажу. Тому приходьте, підходьте, я невиліковна екстравертка, на щастя або на жаль, тому буду рада усіх побачитися, з усіма познайомитися. Якщо ви хочете посперечатися зі мною щодо думки щодо якогось мультфільму, я теж з радістю це зроблю. А, ну і ще в мене буде бейдж з надписом «ВЗЛІТАЕМ», тому я не думаю, що ви мене з кимось сплутаєте. До зустрічі!
А, ну і другою головною героїнею є Люсіль, співачка в кабаре, яку дуже хоче видати заміж її тітка. Сама Люсіль – класична представниця герлбосінгу, і тому я її просто обожнювала. До речі, щодо візуалу, тут в кожній сцені дуже класно пропрацьована палітра кольорів і загалом експресивність персонажів, їх дизайн, композиція кадрів дуже класно, і видно, скільки старань і любові сюди вклали. Я навіть візуал запам'ятала гірше, ніж він є насправді, що достатньо неочікувано від мультфільмів, які ти в дитинстві забуваєш. Але щодо високого рівню режисури, воно і не дивно, бо режисер Ерік Бібо Бержерон, я дуже перепрошую, якщо неправильно поставила наголос, був режисером «Дороги на Ельдорадо». І це теж дуже класний мультфільм, про який, як на мене, недостатньо говорять. Ну і ще він був режисером «Підводної братви», але про це ми не будемо говорити, добре? Повертаємось до сюжету. Блоха вирішує лаконічно та чемно втекти від дуету братків. Він кошмарить декількох перехожих, щоб знайти собі одяг. О ні, в однієї жінки починають падати перли, зараз буде вбивство батьків мільярдерів. Потім він сидить в мутному провулкові, під дощем і достатньо сумно співає. І монстр такий мілашка, я настільки за нього. Я не думала, що буду емоційно invested в персонажа Блоху, але його дизайн зробили одночасно достатньо милим і стрьомним, і прям дуже гарно попрацювали над тим, щоб зробити його likeable. Люсіль після неймовірного діалогу з Раулем, який каже, чоловіки хочуть бути жінками, які мене люблять, знаходить монстра в провулкові, говорить з ним і допомагає йому вдягнутися та запрошує допомогти на шоу, бо він, apparently, дуже гарно вміє грати на музичних інструментах. Потім йде паралельно друга сцена в кабаре і той самий музичний номер, який drives me insane в дитинстві. Це просто пік. Він і зрежисований просто офігенний, вся ця музика, кольори, і що коли вони переносяться на приспіві на міст, і усе навколо зроблено у вигляді паперових декорацій, це прям да. Шедевр. Плюс зараз буде hot take, але у Люсіль є романтична лінія з Раулем впродовж фільму. Я вважаю, що вона повинна була залишитися з Франкуром. Ви скажете, але це блоха. Я відповім, але зато яка. Рауль та дитина з бакенбардами дізнаються про те, що монстр тепер переховується в кабаре. І відбувається один з найсмішніших переходів в історії, де Рауль такий: «Ми покажемо його на презентації префекту, усе буде добре!» І наступна сцена – це як головний злодій кричить: «Я вб'ю його, спіймаю, розтрощу, коли я знайду тварюку, то я просто її втоплю!» Але загалом я тільки зараз зрозуміла, наскільки геніальним ходом є помістити сюжет про блоху в Париж під час повені. Це одночасно і дуже смішно, і дуже розумно. Але, на жаль, блоху в кабаре майже викривають через дії другорядного персонажа. І, по суті, цей безталанний чувачок замутив увесь конфлікт, що дуже цікаво в контексті того, що сюжет використовує кожного персонажа з якимось призначенням. А не тільки, наприклад, для геїв. Тріо з Рауля, Люсіль та Еміля майже успішно роблять газлайтинг головного злодія, але через те, що шарф Франкура залишився видним, дії переносяться в третій акт історії. Загалом, якщо казати, що мені в мультфільмі не сподобалося, це буде загалом розмова про трохи затягнутий початок і що перехід в третій акт мені здався достатньо різким. Але чесно, з мого боку, це вже настільки well actually моменти, що їх наявність абсолютно не псує враження від фільму. В кінці відбувається епічна битва на Ейфелевій, хто б міг подумати, вежі. Франкура ледь не вбивають, але потім виявляється, що його просто знову зменшили до нормальних розмірів, а потім під час титрів знову зробили великим. В усіх сюжет закінчується романтичними арками, Рауль та Люсіль тепер разом, я за них рада, але не від щирого серця. І тепер замість повені в Парижі інша катастрофа під назвою «Величезні квіти», які виросли з води. Геппі-енд. Можливо, не для Парижу.
І що я можу сказати про цей мультфільм? Це дуже гарний, теплий та чудовий мультфільм, який ідеально переніс мене в ностальгічні часи дитинства. Я розумію, що цей огляд, скоріше за все, набере мало переглядів, бо я не особливо чула, що про цей мультфільм говорили часто, але це моє болото, в яке я вас радо запрошую. І тому дякую за перегляд і до нових зустрічей. Усім па-па! Окей, давайте так. Давайте поговоримо. Давайте поговоримо откровенно. Давайте дуже поговоримо откровенно. У мене була ще одна таємна причина, чому я хотіла записати огляд саме на цей мультфільм. Одна з цих причин заключається в тому, що мені здається, що саме цей мультфільм відкрив мені чакру монстрофакера в дитинстві. Я, типу, все, family friendly, типу, контент закінчився, ребят, все, типу, тепер давайте будемо откровенні. У нас тут safe space, у нас тут safe space. Типу, ви можете написати в коментарях, що у вас відкрив цей мультфільм, якщо ви його дивилися в дитинстві. Тому що у мене є багато слів, які я хочу сказати, але, типу, чесно, типу, Франкур, він so fucking hot. Ладно, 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 це вже супер hot take, це вже супер hot take.